Хочу записати таке маленьке вам коротеньке сторіс, запитати, вам взагалі цікаво дивитися відео зі мною? Вам потрібно це? Чи ви прийшли просто в магазин і купити свічки? Чи вам цікаво? Тому що це займає в мене дуже багато часу, і я дуже стараюся це робити. Але мені здається, це нікому не цікаво. Це ніхто ніколи, ну там мало хто лайкає, і взагалі, може, ніхто не дивиться. А я так стараюся, хочу вам щось розповісти цікаве. Я ж постійно аналізую ринок, читаю людей, що вони кажуть за аромапродукцію. Ну, не знаю, взагалі читаю. От зараз, наприклад, от сьогодні, вчора ввечері я прочитала, дівчина пише, вот там очиститель воздуха, воно, коротше, від 15 до 100, там одна якась там блогерша купила, зробила відеоогляд. Я така думаю, да, в этом є якась, наверное, научна історія, типу, чого він так считує, що свічки — це загрязнення, там, типу, Діпті, Зара вона назвала і Біредо. Ну, типу, такі рівні свічок. Чого? І всі такі люди, знаєте, в тупу, о, так це із-за того, що вона там цей парафіновий віск використовують. Ну, come on, друзі. Мені взагалі стидно читати, коли починається цей парафіновий віск. Як першим казати, це, знаєте, як же пісня стара наша престара. Парафіновий віск, парафін, це навіть не віск, це просто парафін. Він буває двох категорій. Ось. Є парафін такий, типу, взагалі галімий, а є такий супер очищений, який навіть використовують в пищевой отрасли. І, а вже ж, і Берету, і Зара, і Діпті додають туди. Вони не пишуть, скільки відсотків, тому що іноді люди пишуть, типу, вот, там стільки з того, стільки відсотків, у того стільки відсотків. Це неправда. На офіційних сайтах є інформація о тому, що ці свічки блендінг, що там в деяких пишеться, що є парафін, але вони не пишуть ні відсоток, нічого такого вони не кажуть. І вони додають цей парафін із-за того, що не з того, що вони там прямо не хочуть вам зробити, як ми, таку класну еко-аромопродукцію. Ні, просто вони знаходяться, наприклад, от чому є крафтовість, вони знаходяться, наприклад, десь в одному місці, в них завод, але воно їде по всьому міру, по всьому. І виходить так, що І вони не можуть транспортувати так, забезпечити такий об'єм гарної транспортировки для свічок, тому що натуральні свічки — це натуральний матеріал, він більш вибагливий, більш вибагливий. Тому я не додаю в свої матеріали ніякої синтетики. Це така, типу, кайфова історія. Ось. Я зробила, до речі, дві такі Кока-Коли. Мені дуже подобається. Це на Новий рік. А, от, можна тут розписати. Дві такі Кока-Коли зробила собі попробувати. Мені дуже подобається, вибачаюсь. Але дуже тяжко його робити. Ця форма, ну, реально нелегка. Для мене тяжело з нею працювати. Реально. Я, може, зроблю, знаєте, їх якихось там штук 10. Ну, так буду іноді робити. Не буду купувати багато форм. Це буду розмальовувати золотом. Таку Кока-Колу. Не пишіть мені, що її потрібно зробити чорною, красною, малиновою. Це дуже тяжко. Так от, вернемось до тих парафінових свічок і блендінгів суперкрутих брендів. Тому вони використовують. Вони не те, що, типу, не хотіли би зробити, як я, із повністю натурального матеріалу. В них просто немає таких можливостей. Крафтове производство — це маленьке производство, яке роблять все з нуля, і вони вибирають і обирають, якими матеріалами вони користуються. У мене немає ніяких, ну, типу, я не передаю свічки поштою в іншу країну. У мене замовляють свічки дівчата і дарують їх там дуже за границею, дуже круто. Чому? Тому що там таке коштує дуже дорого. Так, як виглядає моє, ну, типу, я знаю, як виглядає моє. І я буду писати курс по виготовленню свічок. Я буду писати сьогодні базу, потрішечки, то-то-то, тому що я дуже втомилася, дуже багато працювала. Мої свічки є майже по всьому всесвіту. Португалія, Франція, Румунія, Англія, Лондон, Китай. Да, це дуже приємно, реально. Та куча, куча різних уголків Всесвіту є мої свічки. Ті, хто купують мої свічки, всі кажуть, що це вау. Слава Богу, я дуже рада.
Мені не казали поганих відгуків, а працюю я вже давно, 10 місяців я працюю з першого дня. Як тільки почала думати про свічки. Спочатку я їх дуже багато дарувала, дуже багато. Я їх так надарувала багато. Але я навчилася в цей час, я більше розібралася сама. Потім я взяла індивідуальну консультацію і взяла участь в благодійному заході з тим, що я зробила після цієї індивідуальної консультації. Там я продавала свої свічки. Поставила большой прайс, тому що щоб воно, типу, реально було хлопцям допомога. А свічки були дорогі самі по собі, але я все продала майже. На ярмарку це тяжко. Я навчаюсь постійно. Зараз я вже вмію робити дуже багато. Я просто ці 10 умножила на 10. 10 х 10. Тому що в мене є одна людина, Жизель СТ, і вона допомогла мені розібратися зі своїм мозком. Але зараз в мене є інші проблеми, тому я стараюся трішки відпочивати і слідкувати ще за своїм здоров'ям. Але я буду писати курс по свічкам, виставляти його на платформу. Я потім все розкажу про інші круті свічки. Це бренд, ім'я. Вони не хочуть вам зробити погано. Вони роблять те, що вони можуть по своєму, ну, і по своїм умовам. Кожен працює по своїм умовам. Просто хтось думає і купує, типу, вже розкручений крутий бренд. І я їх розумію, я теж люблю круті бренди. Я теж люблю круті бренди. Але я хочу показати своїм брендам, що маленькі, крафтові, handmade производства нічим не гірше за бренди круті. Показуючи себе як майстриню, розказуючи все, нічого від вас не скриваючи, навчаючись, яка цікавиться різною дуже важливою інформацією для споживача, аромапродукцією, яка роблять постійно, читає вас. Я дуже багато читаю людей. От в інтернеті багато хто сидить, продає, а я дуже багато часу ще приділяю раз там в тиждень, один день, 2 дня, як я можу. От я ввечері обов'язково вас читаю. Тредси читаю, питання людей читаю. Хто що знає, хто що не знає.
Хто розуміє, хто не розуміє. Я вам обов'язково би записувала ще якісь відео. Потрібно, може, в мене. Я зараз вчора я просто записала відео, і я зрозуміла, що я не хочу, типу, його монтувати, нічого робити. То я, коротше, віддала його своїй помічниці Настіньки. І Настя зробила сторіс. А я його закинула в YouTube без монтажа. Всім гарного дня. Вибачте. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. От такий от мій влог життя. Угу. Я ж кажу, маленьке производство і великі, гарні производства, розкручені. Вони на самом деле конкурують. Велике производство — це велике производство, а маленьке производство — в тебе немає второго шансу просто. Тобі потрібно завжди тримати марку і все контролювати. Всім гарного дня тепер.